Без Твоєї, Господи, святої волі жодна волосина не впаде, і ніщо не трапиться у моїй долі. Без Твоєї волі, Господи, на те. Все життя моє, всі радощі й печалі Ти тримаєш у своїх руках, допускаєш рани, сльози, жалі, все записане у Тебе в небесах. Без Твоєї милості й любові, що б ми значили на цій землі, як трава засохли б в полі, без вітрів, від вітрів загинули б у злі. Без Твоєї доброти, мій Боже, що прощає наші всі гріхи, без Твоєї жертви на Голгофі, як нам жити і куди нам далі йти? І чому створив Ти все так дивно, те, що саме цінне є для нас, Ти даєш нам просто так, задармо, бо не маємо таких багатств, щоб Тобі могли ми заплатити за повітря, воду, за життя. Ми й хвилини не змогли б прожити, якби милість Ти свою забрав. Без Тебе, мій Господи, як без води і хліба для життя, без відкритого святого неба ми б не мали зовсім майбуття. Бо не хлібом лиш одним живемо, не в джерелах вод заховане життя. І не сонцем лиш зігріємось, не вітерець вдихнемо, лиш в Тобі, Ісус, заховане буття. Хліб життя – це Ти для нас розп'ятий, Твоє слово – то жива вода. Дух Святий обітницею даний – це дихання наше і життя. Без Твоєї, Господи, святої волі жодна волосина не впаде. Без Твоєї милості й любові не потрібні ми нікому і ніде. Без Твоєї волі, милості й любові, без Твоєї, Боже, доброти і без Тебе, мій Господь, без святої крові, нащо було б жити на землі? Амінь.